На Миколаївщині багато мальовничих і по-справжньому унікальних місць. Тут є і красива природа, і надзвичайні історичні пам'ятки й храми. Це край між степом і морем, який завжди привертав увагу своїми природними багатствами, могутніми річками, цілющими озерами і навіть горами. Не дивно, що таке різноманіття народжувало і видатних людей, закоханих у свою землю. Митці, художники, літератори, освітяни, лікарі, військові, інженери, вчені. Своїм життям, працею та творчістю вони принесли славу нашому краю і стали відомими не лише на Миколаївщині, а й за межами України. До вашої уваги відеолекторій «Славетні імена в історії Миколаївського краю», який підготували фахівці Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. 13 хвилин вашого часу, 5 миколаївців-ювілярів 2025 року, які жили у різні епохи, мали різні уподобання, але які любили свою батьківщину, і їхній спадок залишається надбанням для нащадків. Розпочинаємо. Григорій Ге. Письменник, драматург, публіцист, історик-краєзнавець, культурний і громадський діяч, походив із французького дворянського роду. Народився у поміщицькій сім'ї, закінчив школу гвардійських прапорщиків та кавалерійських юнкерів у Петербурзі. Однак по смерті батька залишив військову службу і працював мировим посередником на Поділлі. Як людина прогресивних поглядів, ще до відміни кріпосного права відпустив на волю належних йому селян. Брав активну участь у губернському комітеті по селянській реформі. Згодом продав маєток, оселився в Херсоні, працював в акцизному управлінні. Зарекомендував себе безкомпромісним і принциповим службовцем. Брав участь у громадському житті міста, один із ініціаторів створення Херсонської громадської бібліотеки. У 1879-му переїхав до Миколаєва, де раніше неодноразово бував по службі. Я прагнув повернутися до самостійного суспільного життя. Тільки в такій самопосвяті інтересам суспільства я визнавав задоволення своєї духовної потреби. Тим часом накопичилось в мене життя на очах Миколаївського товариства 6 років. Я міг вже розраховувати тут на успіх своєї кандидатури в гласні, пояснював Григорій Миколайович кількома роками пізніше. Досить швидко став помітною постаттю в місті. Двічі обирався гласним міської думи, відстоював інтереси жителів міста, через що став незручним для можновладців і набув недоброзичливців.
Досліджував історію. У 1890 році побачила в світ історичні нариси столітнього існування міста Миколаєва біля гирла Інгулу. Багато друкувався в місцевій пресі, театральні рецензії, фейлетони, публіцистика. Доклав чимало зусиль до заснування Миколаївської громадської бібліотеки. Популяризував театральне та музичне мистецтво. Автор роману «Софія Мілич», п'єс «Гануся», «Кухня відьми», «Свобода мистецтва». Малював акварелі, організовував виставки. Помер Григорій Миколайович в похилому віці на 82-му році життя у 1911 році. Похований на Миколаївському некрополі. Могила його збереглася до наших днів. Іван Старов – архітектор, основоположник так званого класицизму. Життєвий шлях Івана Єгоровича не відзначений бурхливими подіями, феєричними злетами чи різкою зміною успіхів та невдач. Подробиці його біографії через відсутність необхідних документальних відомостей мало опубліковані. Але цілком очевидно, що всі його устремління та неабиякі творчі здібності були спрямовані у галузі архітектури. Народився у Москві в сім'ї діякона, навчався у школі для дітей духовного чину. Коли хлопчику минуло 11 років, батьки, прагнучи дати йому світську освіту, віддали сина до гімназії при Московському університеті. Згодом Старов опинився серед вихованців першого випуску Академії мистецтв. 18-річний архітектор отримав ґрунтовну теоретичну підготовку, а за успіхи і безперечний талант отримав нагороду – багаторічне закордонне відрядження. З середини 1770-х років творча діяльність Старова стає широкою та багатогранною. У наступні роки він проявив себе як архітектор-містобудівник з ансамблевим мисленням. У період між 1786-1790 роками Старов виконує на півдні Російської імперії великі проєктно-будівельні роботи. Саме він визначив своїми проєктами характер містобудування у цих місцях та започаткував формування художнього вигляду міст. За його задумами, на берегах рік виростають садиби, у містах зводять палаци, цивільні та культові споруди, ансамблі. Генеральний план Катеринослава, нині місто Дніпро, яскрава сторінка у творчій біографії Старова. А от 1790 рік ознаменований проєктом планування міста Миколаєва на річці Інгул і будівель, що оформлювали головну міську площу, собору, будівлі магістрату і кам'яних лавок.
Микола Лагута, краєзнавець, археолог, педагог. Народився у Миколаєві в родині міщан. Здобувши освіту у народній початковій школі та гімназії, став студентом історико-філологічного факультету спочатку Харківського, а згодом і Новоросійського Одеського університетів. У 1918 році повернувся до рідного міста, де вчителював у різних навчальних закладах, викладав українську мову та літературу на курсах вчителів початкових шкіл. В тому ж році Микола Дмитрович вступив до міського осередку товариства «Просвіта», де виступав з повідомленнями та займався активним пропагуванням українського слова та культури. Знайомство в «Просвіті» з прогресивними громадянами міста підштовхнуло його до вивчення історії міста та краю. З квітня 1920 року Лагута викладав у Миколаївському інституті народної освіти. Незважаючи на свій молодий вік, він на той час був одним із провідних фахівців української мови і літератури у місті. Викладав українознавство, вступ до педагогіки, мовознавство у різних школах і гуртках міста. У 1924 році при інституті створив кабінет краєзнавства, де був завідувачем. Чимало матеріалів друкував у місцевій періодичній пресі, опублікував нариси у виданнях «Географічний збірник Миколаївщина», «Вся Миколаївщина». Та найголовнішою його роботою з краєзнавства стала хронологія головних історичних подій міста Миколаєва, де йшлося про події у місті з кінця XVIII століття до 1920 року. Як краєзнавець він вивчав життя і творчість видатних людей краю, зокрема Миколи Аркаса, Руфіна Судковського. У 1930-35 роках Лагута працював в історико-археологічному музеї Миколаєва, брав участь у розкопках Ольвії. Водночас працював в одеській філії Дніпроміста, де займався питаннями реконструкції Миколаєва. Двічі був засуджений за обвинуваченням за участь у контрреволюційній організації. Розстріляний у 1937 році. Посмертно реабілітований 1957 року. Світлана Фоміних, доцент, викладач-методист вищої категорії, диригент, художній керівник жіночого академічного хору Миколаївського державного вищого училища культури, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, заслужений працівник культури України, повний кавалер орденів за заслуги, лауреат обласної премії імені Миколи Аркаса. Народилася в місті Калінін, нині місто Твер.
Талант Світлани Григорівни виявився рано. Підлітком вона співала в будинку культури залізничників рідного міста, дивуючи слухачів широтою вокального діапазону. У 1959 році вступила на вокальне відділення музичного училища. Заочно навчалась у Московському державному інституті культури на факультеті хорового диригування. У 1970 році переїхала до Миколаєва. Працювала викладачкою Миколаївського культпросвітучилища, очолювала дитячий хор при будинку культури імені 40-річчя жовтня. Вона володарка численних іноземних і вітчизняних відзнак та дипломів. Створений 1975 року навчальний академічний хор диригентсько-хорового відділу училища під її керівництвом став осередком популяризації музики і активно сприяв розвитку сучасного хорового мистецтва на Миколаївщині. Завдяки яскравій індивідуальності хормейстра, диригента, інноватора Світлани Фоміних у колективу народився свій оригінальний неповторний стиль, а разом з ним складний для виконання, але вишуканий репертуар. Фоміних була незмінним керівником хору 35 років. Трагічно загинула у 2009 році. І сьогодні в колективі зберігають оригінальний творчий почерк хору, який нині носить її ім'я. Продовжують задану багато років тому лінію новаторства у поєднанні з національними і професійними традиціями. Валерій Малина – науковець, доктор мистецтвознавства, член Національної спілки художників України. Закінчив Уральський та Київський університети. У 1970 по 80 роки працював завідувачем відділу образотворчого кіно- та фотомистецтв Миколаївського науково-методичного центру народної творчості. У 90-х роках головував осередком Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Ініціював створення творчих об'єднань самодіяльних художників і майстрів Прибужжя. Наукові дослідження Валерія Малини стосуються народного мистецтва Південної України й обрядового контексту, мистецтва та релігії, кам'яних хрестів і ставрології. Упорядкував низку каталогів художніх виставок. Основні праці: Народне мистецтво Півдня України, кінець 19-го, початок 20-го століття. Кам'яні хрести в Україні та їх прообрази. Архітектоніка хрестокаменя. Кам'яні розп'яття в Україні. Естетика художньої творчості. Декоративне і прикладне мистецтво України. Теорія, історія, контекст. Педагогіка мистецтва. Кам'яні хрести в Україні 18-20 століття. Онтологія, типологія, символіка, функція. Антиномії доктора культурології.
При підготовці до відеолекторія були використані матеріали з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Запрошуємо до бібліотеки ознайомитися з виданнями. Вивчаємо історію рідного краю разом з нами.